Двері салону краси відчинилися, та туди зайшла бідно одягнена молода жінка. Адміністратор скривилася та закотила очі, своїм поглядом показуючи, що увійшла до неї неприємна людина. Жінка підійшла до стійки адміністратора. Співробітниці салону довелося відкласти телефон. «Ви по запису?» – запитала вона, дивлячись в журнал. Записів було не так вже й багато. Та вона була чудово обізнана, що нікуди ця молода, але небагата жінка не записана. «А без запису не можна?» – спитала гостя, дивлячись на одне вільне крісло. «У нас сьогодні лише два стилісти працюють», – невдоволено сказала адміністратор. «Ви ж бачите, всі зайняті. А якщо є час, почекайте, поки хтось звільниться». Дівчина звернула увагу, що одна перукарка закінчує стрижку, вже вкладає волосся. Схоже, що довго чекати не доведеться. Якщо запропонували почекати, значить по запису більше нікого нема. І Карина сказала, що зачекає. Адміністратор знизила плечима та знову залипла в своєму телефоні. Дівчина розгублено озирнулась. Сісти не запропонували, і вона сама сіла на диван. Співробітниця невдоволено нахмурилась, начебто воліла, щоб потенційна клієнтка пішла. Каріна вдала, що не помітила нічого. Не стояти ж їй в очікуванні своєї черги. Вона сіла на диван та взялась розглядати салон. Було не по собі. Таке ставлення їй не подобалось, але відмовлятися від послуг вона не збиралася. Незабаром з однією клієнткою закінчили. Адміністратор підскочила та, широко посміхаючись, спитала жінку, чи задоволена вона. Щось щебетала до неї, робила компліменти, мало пил з неї не здувала. Карина чекала та дивилась на майстра, яка прибирала своє робоче місце. Адміністратор вже проводила клієнтку. Та саме час запропонувати дівчині, що чекає, наприклад, зняти пальто, бо місце звільнилось. Але адміністратор мовчки сіла за свою стійку, а майстер, закінчивши прибирання, пішла з зали. На Каріну ніхто не звертав уваги. Молода жінка сиділа розгублено, поглядаючи на адміністратора. Звичайно, вони пам'ятали, але не вважали за потрібне щось їй пояснювати. Вже й друга майстер все закінчила та пішла вслід за першою в службове приміщення. Карина подивилась на годинник, спеціально обрала час після обідньої перерви, щоб, напевно, не потрапити на перезмінку. Але, схоже, тут графік роботи влаштований під себе. Через п'ятнадцять хвилин молода жінка нагадала про себе та запитала, коли її будуть обслуговувати. «Ви не бачите, що перерва?» – роздратовано огризнулася адміністратор. «Майстри цілий день на ногах. Відпочинок потрібен. Ви ж не хочете, щоб вам зіпсували щось? Доп'ють чай та обслужать вас». Відрізала вона та з таким видихом зітхнула, ніби її відривають від дуже важливої справи.
Про себе вона подумала, що ця клієнтка взагалі не за адресою прийшла. Напевно, в неї і грошей то нема. Треба було озвучити тарифи, але вона вирішила не заморочуватися. Подивиться, як буде ця дамочка викручуватись, якщо в неї грошей не вистачить. Адміністратор періодично непомітно поглядала на дівчину. Молода, а косметики мінімум. Зачіску в такому віці можна і помодніше. Нічого так миленька, але сіра якась, воно й зрозуміло. Якби гроші були б, губки намалювала би б, шубку одягла б, та відразу б ставлення до неї було б інше. А так пальто якогось незрозумілого фасону та хвіст на голові. Відразу видно, що в перукарні буде економити. Якусь скромну стрижку без додаткових послуг замовить. Очікування вже починало дратувати Каріну. Вона помітила кавоварку. Раз у майстрів перерва, то чому б і їй не скористатися нагодою та не випити зігріваючий напій? Взагалі-то зазвичай самі пропонують, але тут видно, що не мають часу на неї. Стоять одноразові стаканчики, напевно, для відвідувачів, вирішила вона. Молода жінка встала та підійшла до апарату. В адміністратора округлились очі. Ви що зібрались робити? Відірвалась вона від телефону. Як в себе вдома прямо, ніяких манер. Вибачте, я думала, це для клієнтів. Карина збентежилась та знову вмостилась на диван. Так, тільки для постійних, заявила адміністратор. Карина знизила плечима та сперлась на спинку дивану. Дякую, хоч не заборонили сидіти, подумала вона. Салон, звичайно, на вигляд пристойний, але персонал занадто по-хамськи ставиться до клієнтів. Іноді хочеться себе віддати в руки професіоналів, відчути себе жінкою. А тут прийдеш та відчуєш себе непотребом. Ще й в велику депресію потім впадаєш. Думала вона, розглядаючи гарний інтер'єр. Ще через десять хвилин в салон зайшла дама в дорогій шубі. Адміністратор тепло їй посміхнулась. Олена, ви, як завжди, шикарно виглядаєте. Адміністратор була самим янголом. Обдаровує посмішкою відвідувачів, але не всіх. Поділіться секретом, як вам вдається щоразу виглядати все шикарніше. Ну і ваша тут заслуга є. У відповідь відповіла жінка. Ваші дівчата творять чудеса. Карина трохи посміхнулась. Ось театр абсурду. Цікаво. Вони обидві усвідомлюють, що щирістю в їхньому діалозі не пахне. Але їй стало сумно. Бо шубка з бідних вбитих звіряток натягнути на себе та вже зовсім інше ставлення до тебе. Молода жінка посунулась, думала, що цій відвідувачці теж доведеться чекати, коли перерва закінчиться. Але вийшли два майстри та поспішили до цієї клієнтки. Схоже, що поважне ставлення в цьому салоні призначено тільки для постійних клієнтів. Цю Олену відразу посадили в крісло. Карина вже було відкрила рот, щоб поцікавити своєю долею, але вийшла ще одна майстер. Молода жінка запитливо подивилась на адміністратора.
Та, як ні в чому не бувало, сховала посмішку, не призначену зальотним клієнтом. «Хто до мене?» – грубо спитала третя майстриня. Схоже, вона тільки зараз прийшла на роботу. Адміністратор кивнула на клієнтку на дивані. Вона підняла одну брову. «Ну, проходьте», – прокуреним голосом сказала вона. Та Карина слухняно пішла за нею. Майстер поцікавилась, що клієнтка від неї хоче, та прийнялась до стрижки. Якось недбало, постійно смикаючи її волосся. Вибачалась, якась вона була нервова. Карина запитала, як їй тут працюється, може поговорити з нею, заспокоїться та перестане її смикати, а то ненароком вухо відріже. «Погано тут», – відповіла майстер. «Пристойних людей мало. Сама перукарка розмовляла трохи по-простецьки. Та клієнтка запитала, а які, на вашу думку, люди вважаються пристойними? Ну он, пошепки сказала майстриня, такі, як та. Вона кивнула на сусіднє крісло. Карина спостерігала в дзеркало, як над другою клієнткою порхають дві стилістки, немов над кришталевою вазою, до того ж раритетною. А так старі та роботяги здебільшого, знову голосно продовжила ділити своїм невдоволенням перукар. Крутимось, як можемо. Маленька зарплата? Запитала Карина. Звичайно. Незворушно заявила перукар. В нас тільки в депутатів зарплати більші, а на наші особливо не пошикуєш. Пару разів в відпустку з'їздила. І то тільки до Туреччини. Про брендові речі мовчу, за знижками доводиться бігати й до стокових магазинів, купувати старі колекції. Карина звернула увагу, що деякі взагалі не можуть собі дозволити на відпочинок, тим більше за кордон. Вважала, що жінці пощастило з роботою, але майстер посміхнулася. Сказала, що це мислення жебраків. Якщо ви не можете собі дозволити нормальних людських умов, то це не означає, що на вас потрібно рівнятися. Клієнтка замовкла. Неприємно, що її прямо в обличчя нищенкою обізвали. А перукар вже розмовляла. Її не зупинити. Почала ділитися подробицями своєї роботи. Вчора, уявляєте, бабку розкрутили. Замість трьохсот гривень взяли з неї вісімсот. Вона навіть нічого й не зрозуміла. Ми там маски, вкладання, масаж голови записали. Заплатила. А чим не масаж? Незворушно заявила перукарка. По голові погладили, намазали гелем. Але так щастить рідко. Ви ж так можете втратити клієнта, спантеличила Каріна. Ой, було б що втрачати, хихикнула майстер. Бабка раз в житті вирішила красу навести. Що, чекати ще рік, коли прийде? Перукар знову боляче потягла за волосся. Карина пискнула. Ви вибачте, руки трясуться, вкотре вибачилась майстер. До ранку випивала, подруга в гості прийшла.
Але на хорошого майстра у вас все одно грошей не вистачить. Сиділи б ще півгодини, як мінімум, поки інші звільняться, а у них своїх клієнтів вистачає. У молодої жінки щелепа відвисла, вже й бажання зникло обслуговуватись такого майстра. Та, правда, побачивши, що клієнтка якось зніяковіла, поспішила виправдатись, що вона добрий майстер. Просто день сьогодні невдалий. Тим часом двері відчинились, та в салон зайшов чоловік. Вдягнений не з шиком, але несподівано всі співробітники вдали, що старанно працюють. Каріна побачила в дзеркало, як адміністратор швидко відклала телефон та підскочила до чоловіка, що війшов. При цьому широко посміхалася, вітаючи його. Стилісти біля багатої клієнтки ще більше заметушились. Майстер Карини замовкла та дуже ніжно почала розчісувати її волосся. Чоловік про щось говорив з адміністратором. Перукар тихо прошепотіла Карині. Господар прийшов. Що він тут забув? Потім сказала, у нього п'ять салонів по місту. Напевно, не тільки в Туреччину їздить. Прибідняється, одягається скромно. Господар розгублено озирнувся та побачив Карину, посміхнувся. Донько, ти тут? Зі всіма познайомилась, звернувся він до дівчини. У всіх очі на лоб полізли, а перукар Каріни, здається, трохи інфаркт не вхопив. Вона вся поблідніла, дивлячись в дзеркало на свою клієнтку, яка дивилась на неї, насупившись. Ми ж не знали, відразу змінила тон адміністратор. Вас добре обслуговують, підлетіла вона до Карини. Світлана наш найкращий майстер, заявила адміністратор. А сама Світлана почала голосно гикати. Нормально, сухо відповіла дівчина. Вона виявилась донькою господаря. Батько залишав салони краси на Каріну, тому що сам вирушав в справах до іншої країни. Та в нього ще є бізнес. Його донька ніколи раніше не займалася саме такими справами. Вона допомагала чоловікові з його бізнесом, але здебільшого виховувала дитину. Але батькові відмовити не зуміла. Однак, перш ніж брати на себе таку відповідальність, захотіла зсередини подивитись, як все влаштовано. Та, як виявилось, не дарма. Їй, звичайно ж, не сподобалось, як співробітниці ставляться до клієнтів. Це при тому, що салон не з ряду дешевих, зарплати немаленькі, кава належить для всіх. А таке явне ігнорування відвідувачів, коли клієнт чекає, зовсім недопустимо. В результаті Каріна взялася за цей салон краси та внесла деякі зміни в наданні послуг. Тепер зробили додаткові знижки пенсіонерам. Та був припис, якщо людина дійсно цього потребує, то його стрижуть безкоштовно, щоб любителі халяви цим не скористалися.
Співпрацювали з благодійними організаціями, які направляли до них нужденних, аби за своїми відчуттями майстри могли безкоштовно допомогти людині. Адміністратор відразу пішла. Їй не сподобались нові умови. Мабуть, вважала себе вище за інших, та з жебраками працювати їй було неприємно. Після такої перевірки співробітниці стали ставитись до клієнтів з повагою. Тепер завжди були раді людині в будь-якому одязі, а не тільки в дорогій шубі.